Що робити з орхідейками, якщо вони взагалі не хочуть квітнути, не розвиваються, сидять на місці, або всі квітують, одна не хоче квітнути, або декілька не хочуть квітнути. Є різні випадки і різні ситуації. Зараз я трошки винесла дві штучки на прикладі трошки. Якраз протру листя, бо вже трошки в пилячки. Дивіться, якщо ви початківець і у вас взагалі не хочуть рости, сидять на місці орхідейки. Мені хтось писав, що є тільки південні вікна, наприклад, да? І все, північних немає, бо більш на північних і більш на східних віконцях добре, гарно і краще розвиваються і ростуть орхідейки. Це, звісно, так, але буває ж випадок, що не вистачає вікон або ще щось. Якщо є південні вікна і вони тим більш закриваються жалюзями, то не зовсім підходить це для орхідейок. Їм потрібне обичне просте денне світло зараз, да? Навіть хмарне, але через вікно повинно бути просто просте світло. Не треба прямих сонячних променів, тому що е, будуть пектися, якщо квітує, якщо буде квітувати орхідейка, вона там навіть і не заквітує, вона поскидає бутони. Тому на прямі сонячні промені не потрібні. Тоді ми відставляємо від таких вікон подалі, робимо якийсь стелаж, кріпимо на стінках чи ще щось, але е, кріпимо світло денне, не обов'язково фітолампу, і підсвічуємо. Тобто прибираємо, бо біля жалюзів, якщо чесно, діла не буде. Можливо, когось і буде, але біля жалюзів там погано. Нема світла, вони або дуже будуть погано розвиватись, або мені хтось писав, що взагалі не розвиваються, не, не росте листочок, не, не росте коріннячко, і вона сидить на місці. Тому їх прибираємо однозначно. Якщо ви їх купили теж початківець і нічого не підживлюєте, вона може бути голодна і взагалі сидіти на місці і не квітувати. Таке буває, тому треба робити підживлення. Дивіться, дівчатка, якщо по стандарту даємо монофосфат калію для квітування. Як я показувала вже не один раз, вони бувають різні. Дивіться, є ось такий навіть монофосфат калію, це для квітування. Зараз якраз період, коли вони викидають квітоноси і або самі по собі дати їх, якщо умови дуже гарні, або допомогти. Або є ще ось такий. Різні упаковочки, це не страшно, що вони різні. Головне, дія одна – на квітування. Так, беремо один грам, це на кінчик ножика, як ми раніше соду клали, да? Або кладемо там кудись на оладушки, або ще кудись. Ми ложимо на літр водички.
У тепленьку водичку розчиняємо і потім вже ставимо нашу орхідейку на двадцять хвилин. Не проливаємо, а занурюємо, щоб вона попила. У мене ось тут якраз цей розчин, я вже його зробила, і двадцять хвилин п'є орхідейка. І через два тижні треба дивитися, бачите, ось тут вже прокльовується і все ніяк. Так, зараз підемо на миття. Ось прокльовується квітоносик, але він ще сидить. Ще не настав час, тому що Юкідан самий останній у мене от відквітнув і він ще трошки відпочиває. Але вже я їх усі заряджаю на квітування. Так, якщо монофосфат, буває так, бо мені таке писали, і у мене навіть така е, ситуація була, що для всіх монофосфат підійшов, одна не хоче і все. Буває таке, що м, треба міняти інше підживлення. Якщо одна орхідейка не захотіла щось, треба міняти і не чекати. Хоча можна змінити якісь їй умови. Наприклад, зараз я винесла на вулицю, да, і робити перепад температури. Зараз плюс п'ятнадцять на вулиці. І можна її поставити на декілька, навіть всі квіти, які не хочуть викидати квітоносик, можна винести і потримати їх декілька годин на вулиці, зробити їм перепад, а потім вже заносити назад. Звісно ж, орхідейки полюбляють більш прохолодне місце, не жарке місце. У мене є навіть вікно, на яке я хочу поставити, навіть не одне, але там дуже жарко, тепло, і вони будуть скидувати бутони і погано розвиватись там. Тому прохолодне місце для них краще. Так, що робити, якщо ми даємо одне підживлення, а воно не підходить? Яке можна на зміну поміняти? Дивіться, і навіть будуть рости. Це якщо після відпочинку дуже класно давати. Якщо орхідейка відквітла, відпочила, можна давати. І буду, дивіться, скільки корінців. один, два, три. Тут у нас так, чотири. Навіть виріс новий листочок. Навіть є тургор гарний, є квітонос новий. І дивіться, дітка тут заховалась зараз дуже низько. І ось дітка. Дуже класне підживлення. В цьому році я зробила для себе нове відкриття, що придбала серію ось такого підживлення. Але поки що, навіть є для квітування, але для квітування не скажу, що воно прям супер.
А ось оця тонізуюча з вітамінами, зараз я ще раз покажу з цієї сторони, що тут написано, то дуже класно. Я не очікувала, навіть я не встигла дати оцій орхідейки і декільком монофосфат калію, щоб квітоносик з'явився, як він уже і з'явився. Тобто корінців купа, нарощування є, тургор є, все є, і навіть буде квітувати. Так, дивіться, давайте я е, покажу, що тут ззаді є. І дуже гарно, коли орхідейка сидить, наприклад, на місці і не хоче не тільки розвиватись, а й квітоносик. В таких випадках треба стимулятор гарний з бурштиновою кислотою. Дивіться, що у нас тут є. Прискорює ріст листя і бутоноутворення. Це дуже гарно після того, як вона відпочила, починає рости з усіх сторін. Плюс збільшує кількість і розмір квіток. Бачите, дуже класно. Так, поява більшої кількості бокові корені. Ну і допомагає протистояти хворобам, негативним чинникам зовнішнього середовища. Дивіться, вітамінки Б багато і бурштинова. Гарно впливає бурштинова кислота взагалі на стимуляцію не тільки квітування, а взагалі розвитку. Тому, якщо у вас щось там сидить на місці, щось не хоче розвиватися, нема тургора або ще щось, оце можна використовувати, я б сказала, на двісті відсотків. Все. Я думаю, що навіть іншого щось е- і не треба шукати. Є, наприклад, ось інша бурштинова, але це просто бурштинова. Так, що тут у нас? Поліпшує схожість на всі. Ага. Та-та-та-та. Нові пагони та коріння. Це однозначно. Але бачите, тут ще й є праця на квітоносик. Тому ось такі справи. Я думаю, що і розглядати інше, що шукати, і не потрібно. Поки ця партія більш така е, гарна, підробок начебто немає, то можна використовувати. Все, дівчатка, користуйтеся, нехай листячко ваших орхідей, коріннячко і квітоносики гарно нарощуються. І до зустрічі!